Запрошую so на передачу переможного свірчу. Сьогодні Кеннет коплун приносить вам особливі підбадьорення на день батька просто від серця Божого. Ви маєте батька, якому ви можете довіритися. Вітаю вас! Я Джеремі Пірсонс, і сьогодні день батька. Мої дідусі, бабуся Кеннет і Глорія Копланд хотіли, щоб я привітав з ним батька усіх дідусів і батьків у Сполучених Штатах Америки і в цілому світі з Днем батька вас, батьки. Знаєте, ми поважаємо вас, дідусі, ми поважаємо вас. Дуже дякуємо вам за те, що ви робите вдома, на роботі, за те, як ви живете, і багато хто з вас живе, показуючи справжній приклад для молодших, для тих, хто виростає у вашому домі. Тож я хочу скористатися нагодою і побажати щасливого дня батька, моєму дідусеві, Кенету Копланду. Я хочу сказати, дідусю, як я люблю тебе. І як я вдячний за той Божий приклад, який ти показував мені, і моїм кузенам, братам і сестрам, всі нашій сім'ї. І я просто хочу, щоб ти знав, ми дуже любимо і цінуємо тебе. І на сьогоднішній передачі мій дідусь, брат Коплен, говоритиме про те, як змінювати наше мислення. Коли ви дієте по Божому, ви отримуєте Божі результати. Бог є найкращим прикладом батька. він є найкращим прикладом, і ми знаходимо його у слові, де він говорить. Дійте так, як дію я. Придіть до мого способу мислення, придіть до мого способу дії. І коли ви це робите, ви отримуєте його результати. І ті з вас, хто є батьками, дідусями, і ви сьогодні дивитеся нашу передачу, скористайтеся нею, щоб почути це, дозвольте цьому проникнути у вас. А після цього вставайте і змінюйте той світ, в якому ми живемо. І ви робите це починаючи з того дому, в якому ви живете. І це поширюється далі і починає проникати у щоденне життя. Ви покликані спорядження бути мужем Божим. І хто б не дивився сьогоднішню передачу, я хочу, щоб ви знали. Ви можете змінити своє мислення, підійміться, щоб стати такими, якими Бог покликав нас бути, і це змінить світ навколо нас. Дивіться далі. Хвала Богу, алілуя! Відайте Господу хвалу сьогодні. Дякуємо тобі, Ісусе. Ви можете сідати. Ми говоримо про те, як змінити свій спосіб мислення, змінити цілу структуру думок, які увійшли у ваш розум і мислення, які сформували ваше мислення і ваш світогляд. Ви знали, що ви бачите не своїми очима, ви бачите своїм мозком, а він є знаряддям вашого розуму. Тому що ми з вами можемо дивитися на одне й те саме. І бачити дві різні речі. Ось про що ми говоримо: про зміну нашого мислення. Старе мислення це мислення прокляття. Ваші думки узгоджені з прокляттям. Більшість із цих думок говорить Я не можу. Я хочу додати те, що вчора проповідав брат Мур. він сказав: ніколи не промовляйте цього. Ніколи не говоріть я не можу. Ніколи не говоріть я не можу цього зробити. Я надто слабий. Ніколи не кажіть цього. Чому? Тому що писання говорить не робити цього. Вона говорить, нехай слабкий, скаже я сильний. Амінь. Так, але я кажу так, як є. Саме тому воно залишається так, як є. Я. я просто не можу називати неіснуюче як існуюче. Знаєте, якщо я не можу цього побачити, я не можу цього сказати. Справді? А той самий чоловік. Вийде на свій ганок і засвистить. Гей, собако. Собако. Що ви робите? Я кличу собаку. Ви кличете собаку? Ви говорите собака сюди. Цього собаки немає тут. Я знаю, що собаки немає тут, тому я його кличу. А я думав, ви сказали мені, що ви не можете називати неіснуюче, як існуюче. Вам потрібно говорити котику сюди. Тому що кіт тут. А собака? Але мені потрібен собака. Я знаю, але собаки тут немає, тут є кіт. Вам потрібно говорити котику, іди сюди. І, можливо, собака прийде, а коли прийде собака, ви скажете собаку, сюди. Або, можливо, вам потрібно підійти до плити і сказати: дай мені трохи жару. І я покладу в тебе дрова. Дай мені трохи жару, і тоді я ввімкну газ. Та ви замерзнете на лід. Так не буває. Але наш старий спосіб мислення переконує нас в іншому. Диявол своєю брехнею переконав нас робити те, про що Ісус сказав: від слів своїх уст будеш засуджений. Він сказав, від слів своїх будеш виправданий, і від слів своїх будеш засуджений. І ви будете відповідати за кожне порожнє, бездіяльне або позбавлене віри слову. Яке сходить з ваших густ? У такому випадку вам не багато що залишається говорити. Це старе мислення потрібно замінити. Його потрібно викопати звідти. Тому що те, як ви думаєте, формуватиме те, що ви говорите, і те, що ви говорите, те ви і маєте. У книзі Ісаї 52, 14 і потім, у 53-му розділі книги Ісаї, він зображає Ісуса на хресті. 54-й розділ книги Ісаї. Він воскресний, поправиться Отця. І тут Бог звертається до свого насіння. Амінь. Він звертається до тіла Христа у 54-му розділі книги Ісаї, сімнадцятий вірш. Жодна зброя, яка виготовлена буде на тебе, не матиме успіху. І кожного язика, який стане з тобою до суду, засудиш, така спадщина Господніх грабів. А їхнє виправдання, їхня праведність від мене, говорить Господь. Він говорить про ті речі, які говорить кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Тут не йдеться про засідання суду. Це охоплює набагато більше значення, ніж судовий процес засідання суду чи щось подібне. Це щоденні речі. Коли ви довідаєтеся, що він сказав, мої дороги вищі від ваших доріг, мої думки вищі від ваших думок. Про що він говорить? Він говорить про те, щоб вийти звідси сюди. Ісус пішов на хрест. Він воскрес із мертвих, заплатив ціну за гріх Адама, прийняв його покарання після того воскрес із мертвих як Господь генеральний адвокат нової раси людей, створеної заново, наділеної Духом Святим, надприродної, раси Божих чоловіків і жінок, і колір їхньої шкіри немає з цим нічого спільного. Немає юдея, ні Гелена, немає чоловіка, ні жінки. Але якщо ви у Христі, тоді ви Аврамове насіння і нащадки згідно з благословенням. Слава! Я вже щасливий від цієї проповіді. Слава Богу! Так. Амінь. Ми незалежні від того, щоб жити за рахунок інших. Ми залежні від того, щоб служити один одному. Я не залежу від того, що ви можете зробити для мене. Я залежу від того, що я можу зробити для вас. І скажу вам, минуло чи мало часу, поки я дійшов до цього. Ви не станете такими за одну ніч. Ви повинні продовжувати сіяти це в себе, промовляти це, приймати цю думку і промовляти її, приймати цю думку і промовляти її, приймати і промовляти. І, врешті-решт, це витіснить всі інші речі, і саме так ви починаєте думати постійно. І тоді це зможе вийти зсередини назовні. Господнє благословення є всередині. Коли ви народилися згори, воно було вкладене туди, як насіння, і тоді воно починає зростати. Це плід духа. Воно починає зростати і, врешті-решт, дійде до того, що буде виходити з вас. І ви вже не робите безглузді речі і не говорите дурниці. Ви вже не є непостійним у своїх думках, не заглушаєте і не зупиняєте це. Глорія проповідувала, що саме про це Ісус навчав в четвертому розділі Євангелія від Марка. Є п'ять речей, які сатана використовує, щоб заглушити слово, щоб воно стало неплідним, щоб зупинити Господнє благословення. Слово і є Господнє благословенням. Я зробив вибір годувати своє тіло поживною їжею. Я був змушений. Колись моя вага була на 45 кілограмів більшою, ніж зараз. мені довелося прийняти це рішення. І якщо Слово Боже говорить, що певні речі не придатні для їжі. Я не вживатиму їх. я просто прийняв рішення, що я не робитиму цього. Це храм Духа Святого. Це не моє тіло. Це тіло то храм Євангелія на землі. І я повинен підтримувати його здоровим. І я не приймаю жодних ліків. Дяка Богові. Дяка Богові. Чому? Тому що я здоровий, ось чому? і я незалежний від їжі. Вона лише живить моє тіло. Я не є залежним від своїх вітамінів, я не залежу від своїх вправ. я займаюся спортом, але я не залежу від них. я покладаюся на слово Боже. Слово є моєю силою, слово є моїм здоров'ям, слово є моїм життям. Алілуя! І воно входить в мою плоть, входить в мій розум, оновлює мій розум, щоб він думав так, як думає Бог. І коли двоє з нас погоджуються. Ми з ним можемо йти разом. Давайте трохи поговоримо про мої дороги. Розглянемо це місце писання в 55-му розділі книги Ісаї. Мої думки то не ваші думки. І дороги мої, то не ваші дороги, говорить Господь. Перше послання до Коринтян 2,16 звертається до тіла Христа і говорить. То воно цитує місцеписання зі Старого Завіту. Бо хто розум Господній пізнав, який би міг його навчати? Це цитата зі Старого Завіту. Бо грішна людина у своєму стані не думала так, як думає Бог. І її дороги не були Божими дорогами. Це були дороги Вавилонської системи. Але Писання говорить у першому посланні до Коринтян 2,16. А ми маємо розум Христів. Ми маємо його. Наші думки то його думки. Ми можемо прийняти його думки, але якщо ми були інфіковані і заражені іншою системою, тоді вам доведеться змінити своє мислення. Вам доведеться. Оновити свій розум і послання до римлян у 12 розділі другому вірші чітко скаже вам, що оновлення розуму спонукає і зробить вас здатними пізнати і виявити досконалу волю Божу у вашому житті. Виявіть її, як її виявити ознаками, які будуть супроводжувати, це написано тут. Це доступно. І це потрібно активувати вірою. І слово повинно стати вашим способом мислення. Повторюю знову, ви приймаєте рішення. Боже слово є остаточною владою в моєму житті. Те, що Бог називає правильним, є правильним. Те, що Бог називає неправильним, воно є неправильним. Якщо він говорить утримуйтеся від боргів, тоді я буду утримуватися від боргів. Так, але. Ну, от знову починаються ваші так, але. Ні, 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 не починайте цього. Я просто не можу порахувати, як це робити. не ваша справа це порахувати. Ваша справа змінювати ваше мислення. Коли ви присвячуєте себе цьому, він починає навчати вас, і тоді ви побачите, як робити певні речі. Звідки я це знаю? З того, що Бог наказав Ісусу на Пам'ятаєте, що сказав Бог. Якщо ти будеш роздумувати над моїм словом в день і вночі. Як ви роздумуєте над чимось? Неможливо роздумувати над усіма розділами одразу. Ви берете місце писання, особливо те, яке стосується вашої ситуації. Ви берете місце писання і починаєте роздумувати про це роздумувати. Ви приймаєте рішення. Ось що сказав Бог. Отже, це правильно. Всі мої думки, що суперечать цьому, є неправильними це остаточне рішення в моєму житті. Його ранами ви були зцілені. Мені так боляче, таке враження, що болить навіть моє волосся. Але писання говорить, його ранами ви були зцілені. І я починаю роздумувати над цим. Я починаю думати про це. Я приймаю рішення. Це вірно, це на першому місці, і не має значення, як я себе почуваю. Це правильно. І я практикую свою віру в це. Тепер, коли я зцілений, як це змінює ситуацію? Не має значення, залишився біль чи ні? Правбліймовірно, він залишився, але я роздумую. Я розмірковую. Розумієте? Я беру думку і промовляю її. І він сказав: роздумуй над моїм словом день і вночі. Вдень і вночі робиться. Вклади це в свій розум. У четвертому розділі книги приповісти сказано: бережи слово у своєму серці. Нахиляй свої вуха до моїх слів. Що це означає? Позбудьтеся цього. Так, але що коли? Якщо Бог сказав це, так воно і є. Я нахиляю своє вухо до його слів. І не має значення, чи можу я це збагнути, чи ні. Він покаже мені. Він вже все полічив. Він навчатиме мене і показуватиме мені. Коли я вперше побачив, як хтось з'їжджав на лижа з гори, я подумав, як вони це роблять? Я хотів зробити це. Я намагався це зробити, але я не з'їхав згори. Я з неї скотився. І я не знав, що мої діти і вся сім'я спостерігали за мною. Це сталося, коли я вдруге став на лижі. Я взяв свої палки, закинув їх якомога далі, зняв лижі і повернувся назад на гору і сказав: Не знаю, чи я повторюю це ще раз. І Келлі та решта стояли там і сміялися з мене. Але вони з'їхали вниз. І я сказав: Як вони це роблять? Як вони це роблять? Коли я починав з'їжджати, у мене так не виходило. Що мені потрібно було робити? Мені потрібно було винайняти інструктора, який би показав мені, як це робити, і практикуватися, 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 знову повертатися назад, повертатися назад, поки я не змінив свій спосіб мислення. я так і не досягнув такої майстерності, як інструктор, але він їздить на лежах весь час. Я їжджу на лежа лише кілька разів у рік. І я достатньо вправний, щоб насолоджуватися ним. Я достатньо вправний, щоб зі свистом розсікати повітря, так що, на мою думку, я виглядаю круто. Амінь. Мені байдуже, як я виглядаю у ваших очах. Амінь. Я насолоджувався цим. Насолоджувався цим більше. Я також не міг збагнути, як керувати літаком. Я міг збагнути, як підняти його з землі. Але я не міг збагнути, як приземлитися, щоб не врізатися в землю. Адже врізатися в землю це не добре. це дуже погано. Коли Джесі Дупленті затримав свій перший літак, і вони полетіли на ньому. Він пересів кабіну пілотів і він сказав другому пілоту сісти ззаду. А сам Джесі сів праворуч, і пілот, який керував літаком, навчив Джесі використовувати рацію. навчив його зв'язуватися з землею. Трохи дав йому покрутити кермо, показав йому, завдяки чому літають літаки і таке інше. І Джесі приходить до мене з широкою посмішкою на обличчі і каже: «Брата Коупленд!, я запитую, що Джесі? Він говорить: знаєш, я літав на тому літаку разом з Джеком. Я сидів спереду, і я майже посадив цей літак. Я сказав Джесі, майже посадити літак це розбити його. І мушу визнати, ми постійно жартуємо Джесі. Я в своєму розумі не міг збагнути, як посадити літак на землю, адже на ньому немає жодних гальм. Ви не можете просто зупинити його і дати йому сісти. Амінь. І я ніколи не хвилювався про це. Я ніколи не думав про це. Я зрозумів, що інструктор знатиме це, і мені потрібно навчатися цього від нього. І Я прийняв рішення, що літатиму. Що мені для цього було потрібно? Потрібно було виконувати те, що він мені сказав. Тому що він вже знав, як це робити. Вам потрібно навчитися робити те, що Бог говорить вам, тому що він вже знає, як він ваш інструктор, Дух Святий даний вам, щоб вести і провадити вас до всієї істини, наставляти вас і пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Алілуя! 1990 року мені винесли вирок два з половиною роки. Мені потрібно було відсидіти два з половиною роки за злочин. І весь цей час моя мама, яка вже була народжена згори, молилася за мене. Мене відправили в заклад загального режиму, де нам дозволяли мати матеріали. Саме так я познайомився з братом Коплендом. Мама була серія чотирьох касет під назвою «Благословення Даниїла. Вона надіслала мені дві касети з цієї серії. І саме завдяки цим двом касетам, я познайомився з братом Коплендом. Я слухав ці дві касети, і слухав їх, тому що вони були єдиними касетами, які я мав, і це змінило моє життя. Я почав приймати це і думати про це, думав і думав про це, і насіння вкоренилося. Після звільнення з в'язниці Гордон зустрів Доріс. Вони одружилися і разом переїхали в Техас. Хоча вони змінили курс свого життя, сталася трагедія. Але те, що диявол планував повернути на зло, бог повернув на добро. У суботу ввечері дорогою додому мені дуже хотілося спробувати проїхати перед поїздом. Я зробив це кілька разів, і мені здавалося, якщо я зробив це кілька разів, я можу спробувати зробити це ще раз. Коли ми їхали, Дорі зговорила мені: Джі, хіба це не проти правил? Я думав, я не можу зараз зупинитися. Тому я сказав, я спробую проскочити там. Я не розрахував правильний час, і поїзд врізався в задню частину машини. Звичайно, цього не можна було робити в будь-якому випадку, але я намагався встигнути проскочити перед ним замість того, щоб просто виявити терпіння і почекати, поки він проїде. Внаслідок цього удару Доріс травмувала голову, отримала серйозне ушкодження, через яке впала в кому. Гордон вірив і молився про її одужання. І через 18 днів Доріс прийшла до тями. Внаслідок цієї аварії відбулося травматичне ушкодження мозку, тому мені довелося багато речей вчити заново. Після того, як я вийшла з кому, мені потрібно було навчатися стояти без чиєїсь допомоги. По суті, мені потрібно було всього вчитися заново. Тому реабілітація була важкою. І хоча мій мозок не був у тому стані, коли я могла сказати. Гаразд. Мені потрібно сісти і звернутися до Слова Божого. Хоча я ще не була у тому стані, Бог багато в чому допоміг мені. Він чинив чудеса кожен день. Коли мене виписали, я могла самостійно ходити. Я не користувалася ні милицями, ні ні нічим, і лікарі ніколи не бачили такого раніше. Були певні речі, які Господь зробив, і вони справді були просто вражаючим свідченням його доброти. У мене ніколи не було старшого брата. Я був найстаршим з усіх братів. Ось стосунки, які я побудував з ним. Ісус, мій старший брат, і це допомогло мені пройти через це. Він мій старший брат, він разом зі мною. І він ніби говорить мені, я з тобою, брате, я з тобою. І тому я міг іти служити їй. знаючи, що ми пройдемо через це. Я знаю, що він відновить її, тому що в мене була впевненість і знання того, що мій старший брат подбає про це для мене. Гордон і Доріс пережили таку доброту Божу, яка навіки змінить їхнє життя. Але Бог приготував для них ще щось. Після того, як вони понад 12 років намагалися зачати дитину, Бог благословив їх сину. У нас маленький хлопчик, його звати Джейден. Йому півтора року, і він величезне благословення. Я просто не можу вам це передати. Це радість, коли я бачу його, бачу, він біжить до мене, що коли я буригою підкидає вгору. Розумієте, я ніколи не переживав цього. І тепер я можу переживати це з ним. І це надзвичайно. Надзвичайно, незважаючи на випробування і скорботи, сім'я Фрай подолала все і є переможцями в Христі. Я хотів би закликати людей підбадьоритися. Ми бачимо це в Біблії знову і знову, як Павло говорить. Радіти і ще раз радіти. Він говорить, я кажу вам радіти, коли ви стикаєтеся з різними випробуваннями і спокусами. Але ця радість є результатом того, що ви знаєте, маєте стосунки з ним. Знаєте, що він з вами знаєте, це як домовлений бій. Коли ви берете участь у домовленому бою, ви вже знаєте, що ви перемогли. Ви повинні прийти туди і трохи побитися, але в результаті ви перемагаєте. Ви починаєте цей бій, значить, що ви вже перемогли. Ісус вже виграв цей бій для нас. Ви чули, що сказав Гордон? Він сказав, Ісус вже виграв для нас цей бій і це відкриття. Це думка, яка зараз змінює те, як ви можливо думали. Коли він сидів у в'язниці, зверніть увагу, в нього проникло слово Боже. Можливо, це були всього дві касети, і можливо, це все, що могло в нього бути, але він почав вкладати це в себе. Поки це не почало змінювати його спосіб мислення. Це те, що повинно відбуватися в нас. Ми повинні змінити наш спосіб мислення. Коли я проповідую на цю тему, я часто запитую зібрання, ким на вашу думку є ви? Бо це дуже важливо. Що ви про себе думаєте? Як те, що ви думаєте, узгоджується зі Словом Божим? Гордон повинен був привести своє мислення у згоду зі Словом Божим. Ви чули їх свідчення, і ви бачили, що Бог зробив в їхньому житті, і він продовжує благословляти цю сім'ю. У них чудовий маленький хлопчик, і Господь працює в їхній сім'ї. Він також працює і в вашому житті. дозвольте мені погодитися з вами в молитві. Я хочу помолитися зараз за всіх батьків і дідусів, які дивляться на сьогодні. Отже, я молюся в ім'я Ісуса за кожного, хто дивиться цю передачу, особливо за тих чоловіків, яких ти покликав як батьків і дідусів. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти навчаєш їх. Ти навчаєш їх бути батьками. І я дуже вдячний, що ти є для нас прикладом того. Хто такий батько? Як він виглядає і як він говорить? Тому, звертаючись до тебе, ми дивимося на них і бачимо твій приклад них. І я дякую тобі, Отче, за те, що ти робиш в них, піднімаючи лідерів, які змінюють той світ, в якому ми живемо, в ім'я Ісуса. Амінь. Я хочу, щоб ви знали, ви переможець в Христі Ісусі. Це благословення зараз всередині вас. У сьогоднішній проповіді ключовим місцем Писання, яке використовував мій дідусь, була книга Ісаї 55,8. Бо ваші думки не мої ці думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Однак нехай це не буде для вас виправданням. Бог цим не сказав. Ну що ж, вам, бо ви не можете думати і чинити, як я. Він закликав нас підтягуватися до його способу мислення, до того як діє Він. Прийміть сьогодні рішення, що Слово Боже буде остаточним авторитетом в вашому житті першим словом, останнім словом і кожним словом між ними. Саме тоді ви починаєте думати і діяти як сам Бог. І сьогодні мої дідусь та бабуся, Кеннет і Глорія, мають для вас подарунок. Ми хочемо подарувати вам цю книгу. Ми любимо наших партнерів. Мої дідусь та бабуся постійно моляться за вас. Вони завжди думають про своїх партнерів. Тому ми хочемо надіслати її вам. Зв'яжіться з нами будь-яким зручним для вас способом. Зайдіть на наш сайт в інтернеті Кісіморкей там ви знайдете багато цікавої інформації. Вітаю вас із днем, батька. Я дуже вдячний за вас. Незалежно від того, знаю я вас чи ні. Якщо ви батько, я вдячний вам. Я вдячний моєму батькові Джорджу Пірсонсу. Він муж Божий. Це людина, за якою я спостерігав, скільки я себе пам'ятаю. І він є тією людиною, яка навчила мене вірити Слову Божому. Ми ділимося з ним своїми переживаннями. У нас багато спільних інтересів, але немає нічого важливішого від наших стосунків, пов'язаних зі Словом Божим. Він навчав мене вірити. Він навчав мене бути людиною віри, коли я бачив, як він діяв, як людина віри. Він навчав мене бути чесним. Він навчав мене, як ставитися до дружини і як просто бути мужем Божим. І я вдячний йому за це. Тато я люблю тебе і я вдячний тобі. Це Джеремі Пірсос. Я хочу, щоб ви знали, Бог любить вас. Ми любимо вас, і, як завжди, говорять Кенети Глорія, Ісус є Господь. Це той, хто підтримує, що би не сталося. Той, до кого дитина завжди може звернутися. Перша людина, якій вам хочеться розповісти про те хороше, що відбулося. Перша людина, з якою вам хочеться поговорити, коли відбувається щось погане. Показувати дітям, як сильно я люблю їх маму, бути вдома, дати їм зрозуміти, що тато буде поряд, що б не сталося. І наш принцип, щоб діти росли в одному домі, з батьком. І, мамо, і найважливіше, щоб у їхньому житті був Ісус. Розставляти правильні пріоритети: Бог, сім'я, а потім все інше. знаходити час для своєї сім'ї, для своїх дітей, аби потім було що згадати. я ніколи ніколи не сумнівалася у тому, що він любив мене, тому що він показував це мені. Тому вчинки це важливіше. важливі не стільки слова, скільки вчинки. Бо я думаю, що любов це дієслово, це слово дії. І якщо ви не проявляєте цієї любові, тоді що залишається?